В Україні квітнуть каштани і абрикоси.
А на Росії квітне бавовна.
Це черговий тиждень новин на будь-який смак.
Новини, які можна споживати навіть під час посту. Смачного.
З вами Кирило Ганін.
Та Ірина Сопонару.
Це Пекучі News.
Нове інформаційно-розважальне шоу на телеканалі «Ми Україна Плюс».
Додаємо перцю тим, хто на це заслуговує. Сьогодні в програмі найгарячіші новини початку квітня.
В російському місті з красномовною назвою Орськ прорвало дамбу.
Завдяки цьому місцеві мешканці нарешті змогли помандрувати, випливши за межі міста.
Львівська еліта у складі ста п'ятдесяти бізнесменів та блогерів міста влаштувала благодійну вечірку.
Назбиравши для Зе Се У всього на сім дронів.
Еге, Єйськ, Курск, ку-ку.
До вас гості добрі українські безпілотники.
Нарешті у росіян з'явився вибір: або тонути.
Або горіти.
Ми підбиваємо підсумки тижня.
А ГУР та Ес Бе У літаки на російських аеродромах.
Ір, а знаєш, що трапляється, коли Буданов і Малюк грають у морський бій і в них закінчуються кораблики?
Що?
Вони беруться за літачки. За минулий тиждень Зе Се У та ГУР атакували аеродром в Енгельсі, Єйську та Курську.
Так. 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 У ГУР три так, і вони проходять далі.
Ой, да нам хоть камни с неба!
Вибачте, каміння немає. Сьогодні тільки безпілотники.
На аеродромах в Єйську та Енгельсі на момент атаки могли перебувати до сорока військових літаків.
Точну цифру ніхто не може сказати, бо зараз на Росії постійно щось горить, палає. І рахувати саме літаки стає все важче.
Літаки на аеродромах все ж залишились.
Правда, трошки в розібраному вигляді.
Гойда! Отож українські безпілотники зробили на Росії ще більше безлітальників.
А звичайних росіян зробили хорошими.
Зокрема, під час ударів по аеродрому було нейтралізовано сім окупантів. Серед них пілоти бомбардувальників.
Як то кажуть, нарешті не жили з П П О, годі й починати. А тепер історія про благодійну вечірку.
Згадок про яку в інтернеті набагато більше, ніж зібраних на ній коштів.
Понад сто п'ятдесят багатих людей міста змогли зібрати сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Тобто сім дронів.
Виходить, у середньому кожен учасник вечірки задонатив близько шістсот гривень.
Безумовно, кожен донат важливий.
Так.
Але давайте подивимося, чи можна було б зібрати ну трохи більше.
Оренда залу, який під час цього шабашу завдяки З С У не розхерачили, коштувала сім тисяч доларів, а це сімнадцять дронів.
сто десять тисяч гривень ціна сережок цієї пані. Можна сказати, що вона прийшла з позашляховиком у вухах.
А дівчина з сумочкою за чотири дрони прийшла, щоб задонатити на З С У одну двадцять сьому частину дрона.
Тобто зібрали би більше, якщо б взагалі не збирались.
Я так розумію, що більшість гостей була з благодійного фонду «Війна десь там»? У Богом та й самими росіянами забуте місце Орськ на Росії завітала дуже поважна пані.
Пані Карма.
Мужик, да никто к тебе не залезет.
Смотрите, как затопило машину. Площадка, вон какой уровень воды. Подъезд, все, вот.
Сань, к сожалению, это твой дом.
Настоящий цунами. Смотрите, какие волны.
Воды по пояс, а то и по горло в некоторых местах.
Уровень воды в Урале восемьсот пятьдесят пять сантиметров, и она будет прибывать.
Принято решение ввести на территории Тюменской области режим чрезвычайной ситуации.
Як ви вже зрозуміли, у місті Орськ, де за легендою Джон Толкін підгледів як назву, так і зовнішній вигляд своїх персонажів, прорвало дамбу.
Ну, Ір, погодься, після того, як Орськ затопило, він став виглядати навіть краще.
Та тут сама назва якби казала: «Агов, я Орська гребля, Орська гребля. Від мене нічого доброго не чекайте».
Рівень води був десь по пояс, але для росіян, які так і не піднялися з колін, по горло.
Але це не завадило на них заробити їх же соотечественникам.
Проте видовищ вистачає.
Та й взагалі, а коли це питна вода і хліб стали головною потребою росіян? Вони ж спокійно можуть наїстися лапшою під назвою «Російська пропаганда».
Eins! Agenten! Nismetischen, trockenen.
Мене взагалі дивує, що для росіян питна вода і вода з калюжі – різні речі.
Але це ненадовго.
Еще пару минут назад на этом месте была дамба.
Карма.
Карма. Вже пройшло кілька місяців, як нарешті було відкрито публічний доступ до реєстру декларацій.
Нагадаємо, одним з противників цього був нардеп Микола Тищенко.
Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних Служб Російської Федерації.
Після цього Микола розлучився з дружиною, теж, мабуть, через агентів Кремля.
А вже після відкриття декларації з'ясувалося, що Коля отримав несподіваний подарунок у вигляді дванадцяти мільйонів гривень від своєї вже екс-дружини Алли Барановської.
Слухай, як вчасно, а?
От би мені від колишнього отримати хоча б десяту частину такої суми.
Ну, взагалі-то попахує фіктивним розлученням. Бо нещодавно нардепа бачили з колишньою дружиною разом в Ужгороді.
Ну, може, він приїхав просити новий подарунок, бо старий е, вже весь витратив.
Ви тільки вдумайтеся!
В мене інша версія.
Ану.
Усі ці роки Барановська харчувалася у ресторанах Тищенко безкоштовно. І зараз, як чесна людина, вирішила розрахуватися.
Як ви вважаєте, який найприбутковіший бізнес в країні під час війни?
М-м, виготовлення дронів.
Ні.
Ремонт автівок. Пошиття форми.
М-м, Ні. Черешня! Слуга народу Крейденко пояснив придбання нової квартири в центрі Києва доходами батьків від продажу черешні.
Так що біткоїни – фігня, черешня – о!
Але не черешню єдиною заробляють наші нардепи.
У парламенті з'явилася людина, яка продовжує справу Віктора Ющенка.
Нардеп Литвиненко їздить на авто помічника вартістю сімдесят тисяч доларів. Помічник пояснив купівлю елітного авто доходами від бджолярства.
Та, к...
Угу. Здається, хтось бджолить і ллє мед у вуха.
Такі гроші від бджолярства?
Полегшило.
Так, дякую. Хоча стривай, за черешню згадав.
Мед, черешні, таке враження, що Верховна Рада потроху перетворюється на ринок на Бесарабці.
Де Стефанчук ходить і все потрошки дегустує.
А скільки ще всього росте? Яблука, полуниця, лохина, горіхи. Це ж скільки квартир ще задекларується в майбутньому?
Не менше, ніж автівок.
Так, з декларації керівника Дніпровської прокуратури Лавриненка стало відомо, що у дві тисячі двадцять третьому році він придбав собі бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску за три мільйони гривень, увага, Щоб у разі небезпеки вивести своїх рідних з міста.
В разі якої небезпеки? Зі сторони русні?
Швидше зі сторони, що люди дізнаються, за скільки він придбав авто під час небезпеки зі сторони русні.
Найголовніше сьогодні – це бути відповідальною людиною.
Ну, цьому прокурору треба вчитися у нардепа Торохтія, який задекларував Мерседес Гелендваген, вказавши ціну десять тисяч гривень.
Хм. Тут взагалі не зрозуміло, а до чого причепилися? Його мерс як хоче, так і оцінює.
Вы кто такие? Я вас не звал.
Загалом за два роки війни у третини народних депутатів з'явилися нові авто і нерухомість. Вибачте, неправильно сказав. Загалом за два роки війни третина депутатів повністю охреніла.
Дві інші третини нардепів офігівають. А що так можна було?
Ви тільки вдумайтеся!
І до коротких новин.
У Дзержинську, це місто на так званій Росії, затримали підозрюваного у держзраді.
Як доказ, Еф Ес Бе показала гімн С Ш А, записаний від руки у зошит.
Да. Американського шпіона на Росії дуже легко вичислити. Він вміє читати англійською.
Хоча, якщо просто вміє читати, це теж підозріло.
Salut, je m'appelle Jean-Paul, je suis millionnaire. Tu me plais. Ça te dirait qu'on se marie et qu'on déménage ensemble à Monaco?
Скоро російські поліцейські отримають нові методички, як ловити американських шпигунів.
Наприклад, шпіон ставить дурні запитання по типу «А чому немає гарячої води?»
А ще він не передивляється виступи Задорнова з монологом «Які тупі американці».
Думаєш, що поїсти? Ах ти, американський капіталіст! Мрієш про капіталовкладення в свій шлунок?
Дбаєш про чистоту власного будинку? Що, готуєшся зустрічати натівські війська?
Канцлер Леди? Ja, Канцлер.
У столиці Колумбії чоловіки відвідують заняття, на яких вчаться хатньої роботи.
Якась не Колумбія, а хата на тата.
Колумбійські чоловіки, головне, робіть прибирання будинку акуратно.
Можна ненавмисно ганчіркою зі столу змахнути декілька тисяч доларів.
І моє улюблене. У Чечні заборонили швидку та повільну музику.
Тепер усі музичні твори в Чечні повинні відповідати темпу від вісімдесяти до ста шістнадцяти ударів за хвилину.
Ну все, Адам Кадиров, чекай на медальки за фокстрот.
Та й якраз в діапазоні вісімдесят — сто шістнадцять ударів на хвилину зараз може танцювати жирний Кадиров.
Бо якщо темп нижче вісімдесяти, то це занадто повільно і можна втратити баланс і впасти.
<laughs> А якщо більше ста шістнадцяти, то буде велика задишка.
Збройні сили України досі відчувають нестачу снарядів, тож доводиться бійцям викручуватись.
Наступна історія лише одна з багатьох історій, що вражають,
Український боєць витягнув з болота понад чотирнадцять тисяч російських снарядів.
які невдовзі перетворив на боєприпаси для наших Б П Л А.
Носочки одел, разделся.
Саме такою настановою хотілося б закінчити сьогоднішню програму.
Шкарпетки вдягнув і вперед.
Бо саме від нашої кмітливості та хоробрості залежить наша майбутня перемога.
Донатимо хто скільки може.
Робімо все для підтримки З С У.
Слава Україні!
Героям слава!